Мої вітання! Одним із традиційно різдвяних атрибутів є свічки, але звичайні свічки, вони вогненебезпечні. Тому багато людей переходять для краси, для атмосфери саме на свічки, ну, наприклад, від батарейок. Тобто, можна сказати, електронні свічки. Щось на кшталт ось такого. Ми сьогодні зробимо з вами свою свічку за допомогою micro:bit, і її родзинка буде в тому, що її можна задути як звичайну свічку. Уявіть собі, просто подувши на micro:bit. Так, дійсно. Щоб запалити свічку, нам потрібно всього-навсього натиснути на логотип. Приблизно ось так. Бачимо, свічка у нас уже горить. Зверху вогник блимає. І задуваємо її. Чи це не чудово? Чи це не цікаво? Давайте ще раз. Запалили свічку. І задуємо її. Давайте подивимося, як це зробити. До речі, ось та ялинка, є окреме відео, як зібрати цей DIY проєкт ялинку. Якщо цікаво, переходьте, десь я додам покликання.
Уроки інформатики українською.
Починаємо, як завжди, зі створення самого проєкту в MakeCode. Новий проєкт. Називаємо його не так, як у мене названі, а називаємо нормально. Тобто це у нас буде свічка. Давайте так її назвемо. Можна зробити більш розширену назву, наприклад, свічку, яку можна задути. Створити. Нам сьогодні знадобиться і блок при запуску, і постійно, тому, на відміну від більшості, не видаляємо їх. Що нам потрібно зробити? У нас буде змінна свічка, яка повинна постійно бути увімкнена. Давайте створимо цю змінну. Я її так і назву. Свічка. Гаразд. І ось при запуску ми задаємо значення для свічки, що вона горить. І це ми позначаємо як істину. У нас є логіка. І шукаємо в самому кінці істина. І додаємо. Тобто свічка горить, це істина. Тепер постійно будемо. Якщо свічка у нас існує, тобто свічка у нас увімкнена, шукаємо блок з логіки якщо, то інакше. І ось якщо свічка у нас існує, додаємо її сюди, а свічка у нас буде існувати, поки вона буде істиною, то ми її вмикаємо. А вмикаємо ми її через показати світлодіод.
Ви можете намалювати свою, я малюю ось таким чином. І у мене буде тільки ось цей вогник блимати. Ну, ніби так мерехтіти, ніби справжня свічка. Щоб це зробити, щоб мерехтіла у нас свічка, зробимо наступним чином. Ми будемо створювати для цього вогника, будемо створювати три випадкових значення: 1, 2 або 3. Чому саме так? Чому 1, 2 або 3? Тому що наші ось ці світлодіоди, вони мають свої координати по X і по Y. І наша задача зараз створити координати 1, 2, 3 по X. Тобто ось у нас 0, 1, 2, 3, 4. І відповідно ми будемо створювати 1, 2 і 3. І ось у нас буде вимикатися наш вогник, коли у нас відповідно буде або 1, або 3. А коли 2, буде вмикатися. Для цього створимо ще одну змінну. Я її так і назву вогник. І ми задаємо для значення вогника випадкове значення. Для цього нам необхідно перейти в математику. Шукаємо тут випадкове значення і указуємо 1 або 3. Все, тепер, відповідно, воно буде у нас або 1, або 3. Тепер, якщо у нас, додаємо нижче, ось так, якщо у нас вогник не дорівнює 2, то ми його будемо вимикати. Звучить, можливо, складно, насправді ні. З логіки обираємо блок дорівнює і виставляємо тут навпаки не дорівнює. Якщо вогник, беремо нашу змінну вогник, не дорівнює 2, то нам потрібно буде вимкнути ось цей світлодіод, який знаходиться за координатами 2 по х, по y 0. У нас є LED і у нас є видалити x та y. Указуємо тут 2, а тут лишаємо 0. І тепер, коли ми з вами запустимо, ми бачимо, як починає мерехтіти наш вогник. Він починає блимати. Якщо, наприклад, вам занадто швидко, хоча мені так подобається, але якщо вам занадто швидко, ви можете додати сюди невеличку паузу, і тоді це буде виглядати, ну, набагато повільніше. Але в даному контексті мені, наприклад, більше подобається, коли він мерехтить набагато швидше. Дуже схоже на справжній вогник. І це у нас значення, якщо, відповідно, у нас свічка істина, якщо вона горить. Тобто, все це буде виконуватися, поки вогник у нас горить, поки його не задули. Що буде відбуватись, коли ми почнемо дути? Ми просто додаємо очистити екран, тобто інакше очистити екран.
Як же тепер нам задути свічку? Ми будемо використовувати вбудований мікрофон. І якщо ми будемо дути, то micro:bit просто сприймає це як голосний звук. Ну ось, наприклад, такий. Ми обираємо тут вхідні дані, гортаємо нижче, і у нас є блок, який називається гучно. І ось якщо гучно, нам потрібно зробити наступне. Нам потрібно задати значення для свічки хибне, тобто вона буде вимикатися. Продублюємо цей блок, ставимо його на своє місце і обираємо тут хибне. Тобто, коли подули, відповідно, починає вона гаснути. Давайте подивимося це. Зробимо гучно і бачимо, що у нас перестала свічка горіти. Але вона не повертається на своє місце знову. Це можна переробити, щоб, відповідно, у нас свічка, як тільки стає тихо, щоб вона знову ж таки світилась. Але в такому випадку нам потрібно буде дути постійно. Ми ж зробимо імітацію, що ми запалюємо свічку заново сірниками або запальничкою. Для цього використаємо просто натиснення на логотип. Найпростіший варіант, навіть механічні кнопки не будемо використовувати. Тож, обираємо знову з вхідних даних. Коли натиснуто на логотип, ми знову робимо свічку істиною. Просто дублюємо цей самий блок. І тепер, коли ми дмухаємо на micro:bit, а саме ось сюди в мікрофон, свічка у нас перестає. Стає тихіше, коли ми перестаємо дмухати, натискаємо відповідно на логотип, і свічка знову у нас істина. Тобто свічка знову горить. Знову дмухнули, вона вимкнулась. Натиснули, вона знову запалала. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним та цікавим. На каналі ще багато цікавих відео, тож, будь ласка, переходьте, коментуйте, оцінюйте і діліться з друзями. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут три вимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.